Всім привіт! Сьогодні печу крихке печиво на смальці з горілкою. Рецепт моєї бабусі. Він старий. Колись бабуся нам весь час на великі свята пекла, вона не казала печиво, коржі на смальці. Коли ми встанемо, вже є повна миска цих коржів. Ми дуже любили смакувати. 300 грам смальцю охолодженого перетираю з борошном. Добавляю ще ванілін. Бабуся, звичайно, не додавала, але я собі додаю. Перетерши борошно смальцем на крихту, додаю охолодженої 300 грам сметани. Добавляю ще борошно, бо борошна ще треба. Роблю таку ямку і додаю 2 столові ложки горілки. Потім тісто викладаю на стіл, бо тісто треба місити туге. Коли його замісиш, воно виходить таке, як пластилін. У мене так діти кажуть: мам, тісто таке, як пластилін. Присипаю стіл борошном і буду розкачувати. Розкачую пів сантиметра або сантиметра, до сантиметра. Печу такі грубі, таке грубе буде печиво, ну, як завжди моя бабуся пекла. Інколи я собі печу тоненьке і меншенькі, а це печу такі великі, як моя бабуся, великі, вирізаю стаканчиком. Тісто, яке лишилося, збираю, потім знову буду перемішу і буду розкачувати. Дирочку роблю ось таким кантиком. Дирочку можна робити трішки меншу. Пекти печиво буду, так як моя бабуся. Дечку не буду застеляти пергаментним папером, а буду класти так на дечку. Печиво не пристає, бо воно жирне. Накладаю густенько, воно в ширину не росте, воно піднімається вверх. Духовку розігріваю на 180 градусів і печеться воно 7-10 хвилин. Рум'яне таке воно не повинно бути, воно повинно бути білувате. Спечене вже печиво буду обвалювати в цукрову пудру гарячими. Гаряче печиво дістаю і зразу обвалюю. Я спочатку раз обмочую пудру, обкатую, потім беру ще раз, а може й три рази. Порой можу три рази, то воно тоді дуже таке буде біленьке і вже дуже солоденьке. Дуже всім рекомендую спробувати, щоб ви порадували, поласували ваша родина таким печивом. Дуже смачне і швиденько готується. Всередині печиво таке крихке і тісто таке, як листкове. Бачите, тісто без дріжджів, без розпушувача, але таке дуже крихке, прошарками. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову!